Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі про бізнес ю а, і сьогодні в нас розпочинається новий сезон розпаковок загублених посилок. У вас було багато прохань щодо різноманітних змін, і я буду їх робити і потрошку втілювати. Як ви бачите, ми локаційно трішечки змінилися, змінився кадр, змінилося світло, і сподіваюся, такий варіант вам сподобається значно більше, ніж той, що був до цього. Тому в новому сезоні вас чекає дуже багато загублених посилок, дуже багато, сподіваюся, цікавих знахідок чекає як вас, так і мене. І а, зараз ми розпочинаємо а, з нової пошти, загублених посилок від нової пошти. І далі ми будемо почергово змінюватися з Укрпошти на нову, з нової на Укрпошту. А, я загалом викупив вже більше шестисот посилок. Вони оточують мене зараз по всій кімнаті, і це а, дуже цікаво. Це дуже цікаво в плані того, що вас чекає багато контенту, і в плані того, що мене чекає багато знахідок. Тож я пропоную не дуже затримуватися, починати розпаковувати. Єдине, що нагадаю, що якщо вам щось сподобалося в знахідках, ви можете зайти в Telegram по посиланню в описі і знайти цю, цей предмет, якщо його собі не залишив, і придбати його. А так,